Привіт, давай знайомитись. Ми – Державна міграційна служба України. Тобі може здатися, що ти про нас не чув, але це не так. Ось ми видаємо тобі паспорт. Тут перші з державних органів запровадили електронну чергу для отримання адміністративних послуг. Ось тут черги в наших підрозділах, коли почався безвіз. А тут довелося видворити з країни іноземця, який порушив правила перебування в Україні. Тут ми почали відкривати центри для оформлення паспортів за кордоном. А тут документуємо іноземців. Ось тут радісні обличчя людей, які стали громадянами України. Тут перевіряємо, чи іноземці не забули оновити документи. А ось тут, на щойно деокупованій території, надаємо послуги нашим громадянам. Хто ж ми є? Державна міграційна служба України, скорочено ДМС. Центральний орган виконавчої влади, діяльність якого спрямовується та координується Кабінетом міністрів України через міністра внутрішніх справ. Служба реалізує державну політику у сферах міграції, імміграції та еміграції, у тому числі протидії нелегальній, незаконній міграції, громадянства, реєстрації фізичних осіб, біженців та інших визначених законодавством категорій мігрантів. Так, це офіційне визначення з нашого положення. Давай скоріше до суті. Де ж ти будеш працювати, якщо підеш до нас? Варіантів багатько, адже ДМС – це центральний апарат, знаходиться в Києві, здійснює контроль роботи територіальних органів та підрозділів по всій Україні. Зміни в законодавстві, міжнародні договори, співпраця з іншими органами влади – це все також апарат. Територіальні органи, наразі їх 23, знаходяться в обласних центрах та виконують роботу в межах свого регіону, найчастіше це одна-дві області. Територіальні підрозділи, їх нині 419. Це саме ті офіси, до яких звертаються громадяни для отримання послуг. Ти міг чути назву «паспортні столи». Це вони, але назва вже застаріла і не показує всього спектру нашої роботи. 3 ПТПІ, 3 ПТРБ та Центр соціальної інтеграції біженців. Що ж ти будеш робити? О, тут теж вибір величезний. Здійснювати прийом людей для оформлення паспорта, посвідки, громадянства тощо, проставляти апостиль на документах, виданих ДМС, консультувати людей по телефону, через соціальні мережі або ж відповідати на офіційні звернення. Робота з нормативно-правовими документами, з журналістами, з міжнародними партнерами, з іншими органами влади, різноманітними організаціями, перевіряти дозвільні документи іноземців, здійснювати виїзди для надання послуг тощо. Що від тебе потрібно? Вища освіта не нижче молодшого бакалавра, вільне володіння українською мовою. Не просто на словах, а офіційний документ, що підтверджує це, знання законодавства України, повага та любов до держави. Що ми пропонуємо? Прозорі умови праці, стабільну заробітну плату, відпустку 30 днів. А то й більше, якщо затримаєшся з нами довше, ніж на 5 років. Можливість змінювати країну на краще. Готовий приєднатися до нашої команди або маєш додаткові запитання? Заповнюй анкету. Дзвони +38 044 365 33 22. Пиши в наші соцмережі. Давай будувати державу мрії разом. Твоя Державна міграційна служба України. Прозорі дії, швидкий результат.